За крок до справжньої служби. У відділі поліції номер два Горішніх Плавнів відбулася робоча зустріч курсантів вишів Міністерства внутрішніх справ України з діючими правоохоронцями. Майбутні поліціянти ознайомилися із роботою фронт-офісу, чергової частини, службових кабінетів, а також відвідали ізолятор тимчасового тримання.
Формування професійного і мотивованого кадрового резерву для Нацполіції – основна мета робочих зустрічей курсантів Національних академій внутрішніх справ з діючими правоохоронцями безпосередньо у відділках поліції. Таку зустріч у відділі номер два Кременчуцького райуправління, що розташований у Горішніх Плавнях, провели для дванадцяти курсантів другого та третього курсів вишів. Начальниця сектору дотримання прав людини Наталія Михайлова, начальник І Т Т номер чотири ГУ Н П в Полтавській області Вадим Матюпатенко та Поліна Сопронюк, інспекторка з дотримання прав людини І Т Т номер чотири ГУ Н П в Полтавській області. Ознайомили курсантів з юридичними тонкощами роботи сектору дотримання прав людини у поліцейській діяльності та розповіли про основні вимоги в роботі поліцейського із системою Custody Records.
Ми з вами на перший поверх спустимось, я вам е, покажу всі зоновані приміщення, де проводиться робота з доставленими відвідувачами та запрошеними особами.
Фронт-офіс – це перший простір, куди звертаються громадяни із заявами про правопорушення або отримують консультацію. Також тут відбувається перша реєстрація та спілкування із затриманими особами, яких доставили правоохоронці. Наступний простір – кімната для проведення слідчих дій. Далі курсанти відвідали кімнату, в якій під запис системи Custody Records ведеться опитування поліцейських та затриманої особи щодо правопорушення, яке відбулося. Майбутні поліціянти побували й у переговорній кімнаті, де проводяться зустрічі адвокатів із затриманими особами. Приміщення обладнане всім необхідним для забезпечення захищеного спілкування і дотримання процесуальних прав усіх сторін. Продовжилась робоча зустріч в ізоляторі тимчасового тримання. Курсантам продемонстрували процес переміщення особи до ізолятора. Заступник начальника І Т Т номер чотири ГУ Н П в Полтавській області Олександр Сухоносов розповів, для чого слугують відповідні кімнати.
Це у нас кімната огляду. Кожна отримана особа, яка поміщується до І Т Т, повинна бути оглянута на наявність заборонених речей та предметів, тілесних ушкоджень та будь-яких інфекційних захворювань.
Майбутні правоохоронці поспілкувалися з працівниками ізолятора тимчасового тримання, дізналися про їхню роботу, побачили умови, в яких перебувають затримані. Також відвідали їдальню та душову. Кожен із курсантів дізнався не лише про майбутню професію, а й про її складність та відповідальність.
Для мене було вс- все нове, бо в таких місцях я <laughs> раніше не був. І Було цікаво. В майбутньому я мрію стати дільничним офіцером поліції.
З дитинства була мрія захищати людей, допомагати. Ну, запам'яталось мені, мабуть, як розповідали за саму кімнату, як перебувають у кімнаті люди. Процес Custody Records мені запам'яталося. Та я вважаю, що Custody Records, ну, про це повинні всі знати, які працюють та зв'язують своє майбутнє з поліцією.
Зараз е, робота поліцейського є надважливою в наші часи. Е, Це допомога людям. Все було дуже зрозуміло, е, чітко, все е, конкретно нам розказали. Все цікавого дізналися, тому що е, ніколи раніше цього не бачила. Це був перший досвід перебуття в ізоляторах тимчасового тримання, е, тому все було цікаво.
Я навчаюсь на слідчого, тому планую в майбутньому бути слідчим. А там як вдасться. Нам розповіли про роботу слідчого ізолятора тимчасового тримання. Було дуже цікаво.
Знайомство з новітніми технологіями, стандартами взаємодії з громадянами та забезпечення прав затриманих – усе це допоможе курсантам краще підготуватися до майбутньої служби. А візит до відділу поліції номер два Горішніх Плавнів став ще одним кроком у цьому напрямку.